Як закачати дозатор? Після того, як ми замінили трубку, що ми будемо робити? Ми зробимо, щоб тут була в нас хімія. В даному випадку, в принципі, якщо ми просто його запустимо, то, скоріш за все, десь через там секунд двадцять-тридцять піна самостійно закачається і все буде файно. Але буває випадки, коли, наприклад, завоздушилась оця трубка, і тут у нас повітря, і треба закачати дозатор. Ну, тобто зараз я розповім, як це, ну, на прикладі оцієї трубки, але це також має сенс і коли у нас отут повітря. Що ми робимо? Який у нас, яка послідовність дій? По-перше, ми повинні вимкнути двигуни. В даному випадку у нас двопомпова система. Це в нас пост номер три. Ми вимикаємо двигун перший і двигун другий. Саме живлення на посту ми вмикаємо, щоб у нас пульт був увімкнений. Далі, що ми робимо? Ми закриваємо крани. На всяк випадок також усі крани ми замикаємо. Нащо це ми робимо? Щоб не було супротиву самої магістралі для дозатора. Так, крани ми закрили. Далі трубка у нас сюди під'єднана. Що ми робимо далі? Ми йдемо на бокс. На боксі ми вставляємо картку власника. Далі, ту піну, ну, в даному випадку у нас піна, але той дозатор, який нам треба закачати, ми натискаємо. В даному випадку піна. І після цього обов'язково треба натиснути пістолет, щоб не було вакууму. Тобто ми натиснули і тримаємо так, ну, секунд десять-п'ятнадцять. Загалом це добре робити удвох. Хтось тут натискає, хтось там дивиться. Так, досить. Все, йдемо дивитися, що в нас закачалося. Заходимо в технічну кімнату. Ми на третьому боксі закачували ось цю шлангочку. Дивіться, вона у нас закачалася піною. Ну, все. Тобто ми її закачали. Далі, що ми робимо? Ми робимо всі ті ж кроки у зворотньому напрямку. Тобто відкриваємо всі крани і обов'язково вмикаємо двигуни. Один і другий. Все, можна працювати.